Уряд дозволив бойовим медикам переливати кров на догоспітальному етапі. Відтепер цю процедуру виконуватимуть не лише люди з медичною освітою, а й військовослужбовці, які пройшли спеціальне навчання і одержали базові навички. Зокрема, інструктор з тактичної медицини, бойовий медик Сергій Воробйов. Чоловік уперше особисто здійснив переливання крові в польових умовах та пройшов підвищення кваліфікації, аби надавати допомогу в разі виникнення критичних ситуацій.
Якщо в цивільних умовах, наприклад, якісь переливання заборонені, тому що до лікарні ми там поранений потрапить за 10-15 хвилин, то в бойових умовах може стояти інакше питання. Або у нас є ризик, наприклад, несумісності крові і якихось алергічних реакцій, або людина гарантовано помре, тому що евакуація, наприклад, за 2-3 години не передбачається.
Як розповів Сергій Воробйов, процедура переливання крові триває близько 20-40 хвилин. Проте в зоні бойових дій медикам знадобиться додатковий час для її підігріву. На базі стабілізаційних пунктів кров зберігають у спеціальних холодильниках та герметичній упаковці. З медичних закладів життєво необхідну рідину постачають на фронт, де без дотримання належного температурного режиму вона стане непридатною вже за добу. Тому в разі нагальної потреби бойові медики застосовують переливання крові від людини до людини, попередньо провівши діагностику наявності хвороб, визначивши групу крові та її резус-фактор.
Переливання крові від людини до людини – це, в медичному світі це найвища кваліфікація. Найкращий варіант – це коли кров заготовлена. Да? Чому так? По-перше, тому що у нас точно визначена група крові правильно. Не тестом тестом в умовах там на полі. Да? От, тобто є Елден-картки такі, я можу прямо тут там, за 5-7 хвилин визначити групу крові, там, взявши аналізи з пальця. Да? Але все одно треба розуміти, що може бути помилка. Тому іноді буває, що коли визначають кров, то два медика одразу паралельно роблять аналіз одній і тій ж людині.
Кваліфіковані лікарі до рішення про дозвіл на переливання крові бойовими медиками ставляться позитивно. Кардіохірург Ігор Венгер переконаний, таке нововведення допоможе зберегти не одне життя, оскільки крововтрата у 50% випадків може призвести до серйозних ускладнень або загибелі.
Я думаю, що уряд дійсно прийняв вірне рішення, що дозволили на більш ранніх етапах надання медичної допомоги робити переливання препаратів крові. Якщо ми візьмемо укладку медичної аптечки бійця, то там більше 70% того, що вона в собі містить, якраз пов'язана з зупинкою кровотеч. Це і турнікети, і бандажі, і бинти, і різні пластирі, які дозволяють або зменшити, або попередити втрату крові.
Пройти фахові тренінги бойові медики зможуть на базах спеціалізованих закладів. Медична директорка Чернігівського обласного центру крові Ірина Зуб зазначила, що працівники установи готові поділитися досвідом із тими, хто рятує життя бійців на фронті.
Додаткового спеціального якогось обладнання такого немає. Те, що маємо в наявності, і ті знання, які маємо в наявності, ми завжди раді поділитись. І якщо зобов'яжуть нас це робити, то, звичайно, ми будемо це виконувати. На сьогодні такого завдання перед нами не стоїть.
Ірина Зуб наголосила, аби наші військові змогли вчасно отримувати допомогу, необхідно постійно поповнювати запаси крові. Зокрема, зараз у Чернігівському обласному центрі крові є нагальна потреба в першій та четвертій групах із негативними та позитивними резусами.